Вже 2023 рік на дворі. Українці хочуть більше контенту.
І EDG Group дасть їм контент. Сережа, діставай камеру. Вітаю вас на каналі EDG Group. A4Tech Bloody справедливо належить звання популяризатора оптико-механічних перемикачів для ігрових клавіатур. Передові флагмани останніх років мають на борту саме цю технологію. Сьогодні, вперше за тривалий час, хочу представити вам повернення до класичного формату клавіатуробудування суто механічну клавіатуру S510N. Існує три варіації S510N: світла Ice White, пудинг з прозорими торцями кейкапів і темна Fire Black. В Україні модель поки представлена лише в темному вогняному кольорі. В пакуванні, окрім власне клавіатури, ви знайдете пуллер для демонтажу клавіш і 9 змінних кейкапів чорного кольору. Вони потрібні для зовнішньої кастомізації клавіатури. Чергуючи червоні та чорні клавіші, ви можете змінювати вигляд пристрою, як вам заманеться. Розкладка, розташування клавіш та дизайн клавіатури традиційні для бренду. S510N – це повнорозмірна клавіатура скелетон з номерним блоком праворуч. Має короткий Enter. Пропуск, він же пробіл, посилено подвійними пружинами та гвинтами, тож бийте по ньому, не жаліючи сили, не зламається. Є 12 мультимедійних клавіш, які працюють у комбінації з клавішею FN. З допомогою функціональної клавіші FN також можна перемикати ефекти підсвічування. Це FN плюс F12 для почергової зміни ефектів, їх тут передвстановлено 10, або FN плюс цифри від 1 до 0, якщо ви хочете обрати якийсь конкретний режим одразу. FN плюс стрілка вгору або вниз регулюватимуть яскравість підсвічування, а FN та стрілки ліворуч-праворуч допоможуть перемикатися між трьома профілями макросів, які встановлюватимуться вами індивідуально за допомогою програмного забезпечення. Кілька слів про підсвічування. Воно тут неонове, не RGB. Відмінність полягає у тому, що один діод може світитись лише одним кольором, а не кількома. Тобто, якщо буква Г в нас зелена, вона буде зеленою постійно, який би ефект підсвічування ви не обрали. Але думаю, цей факт навряд чи когось засмутить. Вбудованих ефектів підсвічування тут достатньо за замовчуванням. Тобто клавіатура не зможе світитись одним суцільним кольором. За замовчуванням вона має колірні зони і виглядають вони приблизно так.
Через відсутність RGB-діодів усі клавіші не зможуть стати синіми або, наприклад, червоними. У фірмовому програмному забезпеченні Bloody Key Dominator можна налаштовувати макроси та гарячі клавіші. Програмується кожна кнопка, можна емулювати різні комбінації та команди. Неосяжний політ фантазії. Функціонал програмного забезпечення настільки великий, що заслуговує окремого відеоінструктажу. Клавіатура має три профілі макросів, перемикаючись між якими можна змінювати різні набори налаштувань та пресетів. До прикладу, я запрограмував функцію «копіювати» на одиничку в першому профілі, потім перемкнувся на другий профіль, де одиничка в мене виконує функцію «вставити», а після цього увімкнув третій профіль, в якому одиниця не запрограмована і за замовчуванням працює як стандартна цифра 1. В кожен профіль можна запам'ятати силу-силенну різних команд і комбінацій. Використовуйте профілі як вам завгодно. Один, приміром, може бути ігровим, інший відповідатиме за монтаж відео, а третій для стандартних офісних функцій. Повна персоналізація і уніфікація. Достатньо встановити Key Dominator лише один раз. Його інтерфейс навігації автоматично вмикатиметься в куточку екрана кожен раз при під'єднанні клавіатури. S510N має 4 МБ вбудованої пам'яті. Це означає, що всі налаштування клавіатури зберігатимуться на самій клавіатурі і працюватимуть навіть без програмного забезпечення на іншому комп'ютері. Увага! Налаштувати ефекти підсвічування за допомогою програмного забезпечення не вийде, але ви матимете 10 повноцінних та різноманітних режимів за замовчуванням. Клавіші мають похилу конструкцію. Вони йдуть каскадом згори вниз. Це, а також ледь помітні вирізи на нижніх кутах кожного кейкапа робить випадкове натискання майже неможливим, тобто ненароком зачепити сусідню клавішу при друці наосліп або під час напруженого матчу вам буде складно. Дуже завбачливо. Клавіатура на 100% оснащена системою анти-гостінг. Це означає, що кожне натискання будь-якої клавіші буде реєструватися незалежно від того, скільки клавіш затиснуто одночасно. Тому гіпотетично, якби пілот Формули 1 міг би керувати болідом за допомогою комп'ютерної клавіатури, S510N точно не зганьбилася. Кабель на противагу традиційному тканинному оплетенню прогумований. Ефект пам'яті тут присутній, але досить помірний. Тобто ситуації, в якій кабель вашої клавіатури одразу з коробки запам'ятовує найнеймовірніші віражі і вперто не хоче виправлятися, не буде. Конектор кабелю чорного кольору, що стало для мене особистою трагедією, бо ж конектор моєї домашньої клавіатури Bloody червоного кольору на практиці показав себе досить зручною та комфортною штукою, коли треба швидко організуватися та розібратися в кабелях на портах комп'ютера позаду нього.
Позаду клавіатури по периметру корпуса розміщені дренажні отвори, що стануть у пригоді при випадковому потраплянні великої кількості рідини на клавіатуру. На чотирьох кутах клавіатури присутні гумові ніжки для збільшення тертя. Ці хлопці знають свою справу. Найунікальнішою особливістю клавіатури, як вже було зазначено, є її перемикачі. Вони тут суто механічні. Якщо в традиційній оптикомеханіці Light Strike ми мали світловий лазер, який відповідав за спрацювання клавіші, то BLMS перемикачі спрацьовують від звичайного з'єднання контактів шляхом пружинного механічного ходу клавіші. Спеціальне налаштування точки та сили спрацьовування забезпечує неймовірні тактильні відчуття при роботі. S510N оснащена червоними перемикачами BLMS. Їм притаманна безшумна та лінійна робота.
Звичайно, Ahead Quick Step – це не Light Strike з його 0,2 мілісекунди, але тактильні відчуття від перемикачів BLMS того дійсно варті, повірте на слово, а ще краще перевірте самі.
Оптичні перемикачі Light Strike, мова йде саме про безшумні лінійні свічі, а не ті, що з кліком, хоч і дарують феноменальну, рекордну у світі швидкість спрацьовування, не дають таких виразних відчуттів при натисканні, як BLMS, а різницю у швидкості, яка складає 0,8 мілісекунди, я думаю, ви навряд помітите, якщо ви, звісно, не кіборг.
І моє улюблене. Знаєте ту ситуацію, коли берете до рук круту механічну клавіатуру і можете сміливо вирушати до гурту іспанських маріачі? Так от, якщо взяти до рук S510N, буде ось що. Чули? І я не чув.
Bloody S510N – це сучасна механічна клавіатура, яка завдяки гнучкості функціоналу згодиться як для геймінгу, так і для офісної роботи, а більше навіть для творчості та медіавиробництва. Завдяки відмові від металу в каркасі корпусу вдалося знизити вагу клавіатури, а гумові демпфери чудово виконують свою функцію з надійної фіксації на поверхні. Барвисті налаштування підсвічування та кастомізація кейкапів милуватимуть ваше око та вноситимуть різноманіття у буденність. Ну і, звісно, незабутні BLMS-перемикачі з їхньою тактильною віддачею та точністю спрацьовування. Про них ви ще не раз почуєте.
Для пильних глядачів у цьому ролику ми закодували послання. Воно складається з двох ключових слів, знайшовши які в рандомному місці в цьому відео, ви отримаєте змогу виграти цю клавіатуру. Деталі традиційно в описі під відео. На цьому все. Ви були на каналі EDG Group, де з вами ділились досвідом, якістю та інноваціями.